Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про Холодноярську республіку?
Холодноярську республіку. Та, що я там живу, я все знаю. <laughs>
Розкажіть, будь ласка, бо багато хто не знає.
Ну, мало часу, я вибачаю.
Хоча б кілька слів.
Під час е, якого це году було? Получається, з німцями, так? Да? Ну що, боролись? Не змогли фашисти їх вибити оттуда, були крепкі люди, українці.
Де саме вони боролись проти німців?
Чигиринщина. Чигиринщина, там вправо, там зупинився лідник, який не пам'ятаю точно, ну там дуже красиво. Ну а що? Я там не знаю ні фамілії, ні, ні імен. Знаю, що дуже гарно боролись, декілька сіл гестаповці взагалі випалили, побивали всіх людей.
А вони лише проти німців боролися, холодноярці, чи ще, може, проти більшовиків?
Ну, і наскільки знаю, що вони взагалі про незалежність там мова йшла. Вони боролися за незалежність, значить, і проти більшовиків також.
Не знаю ничего.
Про какую?
Холодноярську.
Нет.
Вона була в Кам'янці, ну, в Кам'янському районі, наскільки я знаю, да? Я трошки спішу.
Ничего не знаю.
Взагалі?
Взагалі. Что, какая республика?
Холодноярська. В Холодному Яру.
Ну, так а какая же это республика? Холодный Яр.
Холодноярська республіка? На жаль, нічого.
Взагалі навіть не чули ніколи.
Про Холодний Яр чула, а про Холодноярську республіку не чула.
А що там було в Холодному Яру?
Яру е, розстріляли, по-моєму, наших ну, радянських солдат у час Другої світової.
Хто саме?
Е, або фашисти, <laughs> або свої ж, я не пам'ятаю.
Свої розстріляли, так?
Ні, я не пам'ятаю точно. По-моєму, нацисти. По-моєму, нацисти.
Нічого не знаємо.
А ви?
Ні, нічого.
Ми туристи.
А звідки?
З Ізраїлю.
І ніколи не чули про Холодний Яр?
А, про Холодний Яр чули.
Що там ви чули?
Що, що много евреев погибло. Расстреляно в Холодном Яру, правильно?
Може, в Бабиному Яру?
Може.
Ничего.
А ви?
Та так же.
Колись чули взагалі про неї щось?
Ні, вообще нічого не
На уроках історії там нічого?
На історії ми не сиділи.
Это не учили.
Та не знаю.
Холодний Яр чули?
А, Холодний Яр. Е, чув, але не знаю.
У нас в Холодному Яру було визвольне, е, визвольний рух проти більшовиків. Взагалі-то я читала книжку навіть «Чорний ворон, Холодний Яр».
Нічого не знаю.
Щось чули хоча б колись?
Ні, не знаю нічого.
А, а де це вона хоч була?
Не знаю.
Нічого, перший раз чую вообще.
Взагалі ніколи не чули?
Е, е, ну, Холодний Яр я чув, що на база отдыха, да, получается, Холодний Яр.
Холодний Яр, щось.
Ну, колись чув, що наче нормальне місце для відпочинку, ну, ніколи там не був сам.
Ой, не скажу, не знаю, чесно.
Про Холодний Яр чули?
Е, ну, про Холодний Яр, так.
Що чули про Холодний Яр?
Е, м, здається, там голодомор, щось таке.
Це повстання в двадцятих роках, яке було на території нинішньої Чигиринської області, району, вибачте. І е, це дуже велике таке, ціла республіка там була. І дуже були знані люди, там Чупака і всі інші, які боролися. Але дуже підступно було знищено цю республіку.
А проти кого вони боролись?
ен ка ве де, ну, радянської влади.
Я свого часу читала роман Юрія Горліс-Горського, який називався «Холодний Яр». Я знаю, що це місце історичне, там ще за часів, здається, Козаччини такий вільний дух гніздився, а потім це, наскільки я добре зрозуміла, це десь тридцяті роки двадцятого сторіччя була Холодноярська республіка, яка виступала, ну, скажімо так, за незалежність нашої країни, але все це було кров'ю затоплено. До речі, я вам ще хочу сказати, що я не черкащанка, я, ми гості вашого міста. От.
А звідки ви?
Зі Сходу.
Спасибі вам, що ви знаєте історію нашу.